Друзі, вітаю! Ви мене просили в коментарях розповісти і показати, як відбувається вирівнювання абразивів. В даному випадку я покажу це на прикладі свого робочого сету. Це абразиви компанії Borite, серія PC. Вони в мене працюють часто, але я їх не запускаю, тому, в принципі, зйомка цього відео лише для того, щоб просто це продемонструвати. Тому я постараюсь показати коротко. Не всі бруски, тому що деякі з них тут, напевно, ще і не потребують вирівнювання. Отже, це лише демонстрація для того, щоб вам це показати і дати відповідь на ваше питання. Що вам необхідно? Абразиви, вам необхідно набір порошків карбіду кремнію різної зернистості. Її потрібно, до речі, підібрати таким чином, щоб виконувати вирівнювання на грітності в два рази грубші, ніж грітність самого каменя. Тобто, якщо ми вирівнюємо 1200 гріт, нам потрібний 600 порошок. Якщо ми вирівнюємо 900 гріт, нам потрібен 450 порошок. Ну, такого немає, але принцип повинен приблизно зберігатися. Тобто в два рази крупніший порошок для того, щоб вирівняти той чи інший камінь. <clears throat> Нам потрібно такий тримач. Можна, звісно, без нього, але вам буде складно плоский, не дуже товстий брусочок тримати так, щоб ви могли однакове зусилля на всі сторони цього бруска розподіляти рукою. Тому раджу такий тримач придбати. Це, в принципі, річ, яка купується раз і все. <clears throat> Олівець, лінійка. Ідеально, коли у вас вона лекальна, але можна скористатися любою іншою надійною, наприклад, металічною лінійкою. Я методи покажу зараз. Вам потрібна буде вода з якимось миючим засобом доданим, ну, наприклад, там фейрі або щось подібне. І серветки. Далі <clears throat> скло. Я використовую гартоване скло, і його перевага лише одна: воно довше тримає форму. Ось, і якщо використовувати звичайне скло, наприклад, високоякісне рівне скло, це, як правило, те, що в дзеркалах використовується, але можна використовувати і звичайне скло. Чим воно товстіше, там 6-10 мм, 8 мм, тим краще. Ось, але загалом можна використовувати скло і там 4 мм. <clears throat> Основа під склом повинна бути теж максимально рівна. Це важливо. І треба розуміти, що скло — це така штука, яка з часом, навіть будучи гартованою, вона втрачає свою площинність, от, робить на собі, скажімо, там певні ями внаслідок притирання, тому періодично скло треба міняти там після якогось року використання, там, залежно від того, як часто ви точите і відповідно вирівнюєте, скло потрібно міняти. <clears throat> У мене воно велике, я його перекидаю двома сторонами. На одній стороні я працюю більш грубими порошками і, відповідно, притираю більш грубі бруски. На іншій стороні я працюю більш тонкими порошками і працюю з більш тонкими брусками. Для себе це теж можна позначити і таким чином використовувати скло більш правильно. Ну і ще важливо працювати по всій його поверхні для того, щоб не наробити на ньому ям. Але я це покажу вже практично. Зараз ще раз кажу, що нам потрібно. Абразиви, тримач, можливо, нам потрібно там олівець, лінійка, в ідеалі лекальна лінійка спеціальна. Нам потрібні порошки, нам потрібна вода з миючим засобом доданим. Це краще, тому що вона краще буде змочувати і <clears throat> процес вирівнювання буде кращим, особливо якщо мова йде про масляні камені. Ну, мабуть, серветки і скло. Ось такий стартовий набір. Тепер далі питання, коли бруски вже треба вирівнювати. Для цього є декілька методів. Самий такий простий метод — взяти ось два бруска, ось скласти і подивитись на просвіт, на крізь щілину подивитись, наприклад, на джерело світла, там, на лампочку, наприклад, де воно сонячне світло. Ми помітимо, що є суттєвий просвіт, відповідно, таким брускам потрібно вирівнювання. Перший метод не зовсім точний, але дуже простий і доступний. Другий метод — це лекальна лінійка, або ось така, наприклад, металічна лінійка, або якийсь інший предмет, якому ви до кінця довіряєте і розумієте, що він прямий. Це може бути бланк іншого каменя, припустимо. Ну, в даному випадку я покажу на лінійці. <clears throat> Як ми міряємо? Міряємо отаким чином, ставимо по центру і дивимося теж на джерело світла, на просвіт. Ставимо по центру і дивимося просвіт. І робимо діагоналі. Ось така одна от діагональ, і теж дивимося просвіт. І ось така діагональ, і теж дивимося на просвіт. Таким чином ми можемо побачити через світло, яке пробивається, ми бачимо тут сідло і розуміємо, що брусок потрібно вирівняти. <clears throat> Тобто це другий спосіб. Перший, нагадаю, це ось цей. Такий простий і достатньо зрозумілий. Ось. Другий — це лінійка. Ось. І третій — це нанесення сітки за рахунок звичайного олівця. Коли ми наносимо ось таким чином сітку рисок і ставимо цей брусок уже на порошок, на карбід кремнію, починаємо притирати, ми зразу будемо з вами бачити, в якій частині йде зйом, а яка частина не задіяна. Тобто, по мірі того, як ми будемо зносити всі-всі абсолютно риски, в результаті не повинно їх залишитися. Значить, ми отримали якусь одну єдину спільну поверхню. Так потрібно зробити на кожному бруску. Отже, ми тремо до того моменту, поки у нас повністю брусок всією площею не буде прилягати до скла і не заберуться всі-всі риски. Брусок стане абсолютно рівним в тому випадку. Отже, отаким от трьома методами, <clears throat> два на просвіт і один через риски олівцем, ми можемо побачити і відповідно проконтролювати, який в нас стартовий, скажімо, стан наших брусочків і чи ми їх вирівняли в кінці. Що про карбід потрібно ще додати? <clears throat> Він буває різної грітності, це зрозуміло, я про це вже сказав вам. Ось, але сама по собі ця речовина, вона таку має властивість, вона дуже агресивна і чіпляється буквально за все. Тому дуже важлива абразивна гігієна. Біля вас мають бути серветки, біля вас має бути можливість змивати це скло водою, промивати його практично після кожної грітності, ідеально змивати все, що залишилося на склі і на бруску, протирати серветками і далі починати протирання уже з чистого скла. Що значить абразивна гігієна? Якщо ми будемо, скажімо так, втирати, от в тонкий камінь будемо втирати залишки, наприклад, якогось грубого карбіду кремнію, ми таким чином туди, скажімо, ну, зашаржуємо грубе зерно, і потім такий брусок буде працювати, вдавати нам багато паразитних рисок. Він не перестане працювати, він буде свою роботу робити. На брусках, скажімо, для обдирки там 150-320 гріт. <clears throat> Оце шаржування грубими порошками, воно не так критичне. Тобто це не особливо буде впливати і не буде нічого практично псувати. Ось, а на фінішних брусках, звичайно, потрібно все абсолютно змивати, розвертати скло, ну, знову ж таки, можливо, мити руки, промивати сам тримач. Тобто потрібно зробити все для того, щоб на склі і на порошку, і на бруску працювала тільки та фракція, яка вам необхідна. Якщо ви в фінішний брусок занесете <clears throat> багато паразитних грубих, скажімо, включень, тобто грубих зерен карбіду кремнію, це буде погано впливати на зовнішній стан підводу, тобто ви будете бачити багато паразитних рисок, це трохи буде псувати естетику, скажімо так, вашої роботи. Хоча на функціонал воно буде впливати незначно. Тому я про це мав сказати, ви про це маєте знати. І я ще одну пораду можу дати, коли ви починаєте працювати. Напевно, краще, логічніше починати працювати з тонких абразивів. От коли ви їх притираєте, миєте, прибираєте на склі залишки, наносите нову порцію порошка і так далі, ви йдете спочатку від фінішних каменів до грубих. Тобто, таким чином ви не занесете, ну, це не страшно, якщо ви занесете тонкі порошки на середні грітності чи середні порошки занесете на грубі грітності. Це не так важливо, тому що в даному випадку <laughs> це ніяк не вплине на результат. Буде гірше, якщо ви почнете з грубих і потім десь, порушивши оці правила абразивної гігієни, занесете з грубих обдирочних каменів і з грубих фракцій, занесете зерно у фініш. Тому варто починати, на мою думку, притирання, вирівнювання каменів от саме з тонких абразивів і вже закінчувати грубими абразивами. Ну, ось так коротко, вся, якби так скажемо, теоретична частина. Ось. І далі я постараюся там просто по чуть-чуть врізати, скажімо, самі принципи, як це робити, ну, як це фізично, скажімо так, зробити, використовуючи ось таку методику.
Практично це виглядає ось так. Наносимо на скло воду, наносимо невеличку частину порошка. Можна, до речі, змочити ще окремо сам брусочок. Розподіливши цю суспензію по якійсь певній поверхні, <clears throat> далі потрібно намагатися абсолютно різноманітними рухами, розвертаючи час від часу брусок, ось таким чином, працювати по певній площі, по певній площі бруска, по певній площі скла, для того, щоб зйом був максимально однаковий у всіх його точках. Ну, на тонкому порошку є певний звук, на грубих порошках він буде значно таким агресивнішим, неприємним, але через цю процедуру неможливо не пройти, якщо ви хочете, щоб ваші абразиви працювали гарно і результат заточування був адекватним. Тобто ми задаємо різні траєкторії, стараємося не передавлювати ні на одну із сторін, міняємо час від часу напрямок роботи. Ось. І ще важливо в цій справі не тиснути, не намагатися пришвидшити процес. Тобто, якщо ми будемо тиснути, ми будемо тільки псувати роботу. Тобто тиск повинен бути мінімальний, абразив повинен працювати, карбід кремнію повинен працювати, шаржуючись вже в матоване скло. Чому воно матоване? Тому що <laughs> абразив вміє гризти скло теж, і відповідно нам не потрібно, скажімо там, натирати якихось певних ям у склі. Ось, і тиску зайвого тут абсолютно не потрібно. Періодично ми піднімаємо брусочок і дивимося, що в нас от практично вже і немає рисок, які ми з вами наносили. Тобто в даному випадку, ну, можливо, крім центральної частини, яка ще навіть візуально виглядає трошечки темнішою від решти частини, ну, виглядає так, що тут, можливо, ще є яма. Ось. Для впевненості можна ще попрацювати кілька хвилин. Періодично можна додавати сюди води, якщо необхідно, можна додавати ще потрібної фракції карбіду кремнію.
Ось практично те, що ми добивалися. Дуже швидко брусок вирівняли. Тут є момент, коли я зачепив кінчиком ножа. Ось воно не буде впливати на роботу, і мені жаль сточувати таку велику кількість абразиву. Тобто це <clears throat> вже мій недолік. Під час самого заточування був неуважний, а десь відволікся. Ось, але ми зараз говоримо про плоскопаралельність, площинність, ось єдина площина, тому що немає тут різниці у кольорі. Можна ще раз перевірити, якщо зовсім цікаво. Можна знову зробити такі самі риски. Ось, і для перевірки попрацювати ще хвилинку. Ось таким чином ми бачимо, що ні, все добре. Ми зробили єдину площину, нам залишається зняти ще фаски. Ось така от фаска, вона, <clears throat> якщо буде не знята, ми можемо зарізатися у ріжучу крайку під час заточування. Особливо, знову ж таки, якщо ми трошки десь неуважні, відволіклися, це ми можемо просто зіпсувати собі роботу. Тому методика проста, ставимо брусочок під кутом. Працюємо з одним ребром, розвертаємо. Працюємо з другим ребром. Промиваємо. Вам потрібно багато серветок, вам потрібен десь поряд умивальник з водою. Ось, для того, щоб зрозуміти, що ви все зробили. Ось знята фасочка, знята фасочка, ось видно добре. Брусочок рівний, він готовий до того, щоб працювати, заточувати ножі. Далі це все знімається.
Ми йдемо, промиваємо проточною водою, протираємо ще раз. Ось протираємо все повністю, забираємо абсолютно всі-всі сліди абразиву, промиваємо скло або переходимо на наступний камінь, який трошки грубіший, тому не завжди можна це все і потрібно змивати. Ви можете в даному випадку ризикнути, тому що <clears throat> карбід кремнію має таку властивість, він дуже сильно вміє дрібнитися швидко достатньо, і це один із секретів, чому він так гарно працює. Ось коли він дрібнеться, сколюється, його гострі грані <clears throat> дуже гарно знімають той матеріал, на якому він працює. Ось, тобто, якщо ми насипали тут фракцію там 40 мікрон, ось попрацювали, не знаю, там 5-10 хвилин, то тут уже зараз фракція не 40 мікрон, мабуть, або 20, або навіть 10, або навіть 5. Тобто ми можемо дотерти тут до субмікронних величин, тому що постійно по мірі роботи карбід кремнію буде дрібнитися, дрібнитися і дрібнитися. Іншими словами, якщо ми рухаємося в напрямку від фінішних каменів до обдирки, то у нас трошки менше головної болі з приводу абразивної гігієни, бо ми от вибрали такий напрямок, де не страшно шаржування там дрібних порошків в середніх чи крупних каменях. <clears throat> От таким чином все змиваємо, промиваємо, абсолютно все ставимо десь окремо, не переносимо руками, не переносимо серветками. Ось серветки теж постійно потрібно міняти. Якщо ми використовуємо зараз одну грітницю, один брусок, це одні серветки, переходимо на інші. Відповідно, так само теж їх міняємо, миємо руки і намагаємося зробити все максимально, ну, розумно і грамотно. Ось такий от принцип. Все відбувається на таких брусках достатньо швидко, тому що це серія PC, Polisher Choice. <clears throat> Серія має дуже, ну, відносно, звісно, м'яку зв'язку, або, можна сказати, середню зв'язку. Ось, тобто вона досить швидко набирає форми на порошку і на склі. Тому особливо з цим проблем немає. Складніше там <clears throat> з брусками, наприклад, ельборами чи алмазами на металічних зв'язках. Ось там складніше, там довше. Ось, але в даному випадку, я думаю, принцип, це відео я знімаю для того, щоб показати принцип роботи, для того, щоб, ну, озброїти вас певними якимись ідеями, розуміннями, як це працює. Ось, я не хочу там вчити вас, і це відео не знімаю для того, щоб воно було навчальне, і хтось вважав, що тут всі відповіді на питання у цьому відео отримані. Ні, звісно, це лише просто мої поради, моє бачення і, ну, якась така демонстрація, скажімо, без зайвих деталей, на яку ви можете опиратися. Є і подібні відео інших людей, які це демонструють, можливо, більш так детально, більш вдумливо, показують весь процес абсолютно. Ось мені не те, що ліниво знімати весь процес, але він буде достатньо однаковим для кожного бруска. Я словами пояснив вам, що це так. Тобто таким чином ось ми відбувається вирівнювання.
І на завершення, друзі, хочу показати результат. <clears throat> Бруски всі вирівняні, зняті фаски. Є таке, знаєте, певна форма задоволення, коли ти, працюючи брусками, розуміючи, що їх потрібно вже вирівнювати, притирати, там, збадьорювати. Якщо мова йде про, наприклад, там, алмази чи ельбори на <clears throat> металічних зв'язках чи на гібридних. Ти провів всю цю марудну роботу, ти весь у цих порошках, ти, ну, до речі, для захисту можна ще користуватися одноразовими рукавичками. А коли мова йде про тонкі фракції порошків, наприклад, там 600 чи 800 порошок карбіду кремнію, <clears throat> дехто ще захищає органи дихання, там одягає, скажімо, респіратор. Це теж не буде зайвим, і хочу нагадати, що сам по собі карбід кремнію страшенно такий їдучий. Ви коли будете змивати там скло і так далі в умивальнику, в ванні, ви будете <clears throat> помічати, що він дуже добре прилипає до навіть таких, здавалось би, гладких поверхонь. Тому я ще раз раджу вам бути уважним з цими порошками і добре після кожного етапу, після кожної операції, яку ви проводите, після змивання, промивання, ви, ну, ретельно це зробіть. Можливо, навіть підстрахуйтеся, зробіть це декілька разів там з серветками, з тряпками, можливо, з якимись засобами для миття посуду чи засобами для того, щоб прибирати у ванні там і так далі, для миття кахелю. <clears throat> Тому що, ну, є властивість така, цей порошок, він агресивний в якому сенсі? Він не в хімічному сенсі агресивний, а в фізичному. Тобто зернята настільки гострі, ну, це так можна собі уявити, що це такі шипи. Ось вони чудово зачіпляються об будь-що, і потрібно добре вимити все, з чим контактував порошок. І бруски, і скло, і серветки, все це, ну, потрібно, скажімо так, продумати добре всі етапи операції і бути готовим до того, що якщо ви це робите вдома, там, наприклад, у ванні, або ви робите в квартирі, там на кухні, як я, то зважте, продумайте всі операції і зробіть так, щоб вам ніхто не заважав під час цього процесу. Там домашні тварини, ваші домашні, щоб часом десь той порошок, там, скажімо, не просипався, не впав, не розсипався на підлогу або щось таке. <clears throat> Ну, я думаю, зайве про це говорити там уже втретє. Але для підсумку хочу показати ось, як виглядають брусочки. І я про те задоволення. Знаєте, все-таки кожен раз, коли там купуєш новий набір абразивів, радієш так, ніби це якісь там дорогоцінні камені, а не звичайний якийсь інструмент, там, який необхідний тобі для просто виконання там заточування. От є певне задоволення, вирівнявши, отримавши такий результат. До речі, після вирівнювання, коли ви все промили, змили і так далі, ну, в даному випадку це масляні камені, тому я користуюся масляною <clears throat> змазочно охолоджуючою рідиною. Ось, тобто я протираю маслом все. Ось для того, щоб, ну, в нормальному стані бруски законсервовані саме от ці бруски, тобто я маю на увазі бруски компанії Bright, серії PC, це масляні бруски. Тому, відповідно, я їх консервую в маслі, вони в мене зберігаються в окремій коробці. <clears throat> І перед тим, як починати з ними, я знову ж наношу певну порцію свіжого масла для того, щоб вони почали <clears throat> правильно працювати.
Так от, така процедура, вона насправді і не складна, потребує, ну, скажімо, просто якогось певного розуміння, як це все працює. Але скажу так, що ніхто вас не навчить цього, якщо ви просто самі не почнете це робити. Коли ви <laughs> навчитеся це робити, для вас ця процедура не буде такою шоковою, як вона виглядає зараз для тих, хто цього ще ні разу не робив. Ось. Ну, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ось таке відео. Сподіваюся, цього разу я не дуже затягнув і розмовляв швидше, і показував, ну, не все для того, щоб показати ідеї, але <clears throat> не вдаватися в якихось дуже багато повторів. От, і якщо ці повтори в мене є, це не тому, що я не пам'ятаю, що я говорив, <laughs> а це для того, щоб ті, хто дивиться це, в першу чергу новачки, для кого це відео взагалі знімається. Знімається воно не для тих, хто займається, як я, комерційним заточуванням і може це все зняти краще, ніж я, більш детально, більш якісно показати, розповісти ще якісь свої власні лайфхаки, якісь свої поради. Я це зняв для новачків, для тих людей, які це ніколи ще не робили, або робили і не впевнені, чи правильно вони це роблять. От для тих людей це відео, тому гуру заточки <laughs> попрошу, скажімо так, це врахувати, що це відео в першу чергу для новачків. Ось. Ну і останнє. Оскільки бруски зношуються з різною швидкістю, наприклад, найбільше всього, напевно, що будуть зношуватися і втрачати форму обдирочні бруски, там середня група і фінішники рідко, ну точніше не рідко, вони найповільніше будуть втрачати форму, то найчастіше ви будете вирівнювати саме ось ці бруски. Перший, другий брусок, можливо, третій. І ви помітите, що з часом, ну, буквально після першого, після другого такого вирівнювання, притирання, ви помітите, що вони мають різну товщину. Тому після першого ж такої процедури, яку я вам показав, зважте, що під час заточування вам треба використовувати компенсатор товщини абразивів. Тобто цей абразив може бути тонший і фінішний може бути практично тої самої товщини. Причому, що цікаво, від серії до серії, від різних виробників, там Boride є T2, є Ruby, є Polisher Choice, є CSHD, ну, багато версій є <clears throat> цих брусків тільки у Boride, є ще Косіми, є ще багато чого. <laughs> Треба розуміти, що інколи в сеті так буває, що, наприклад, зношується там 600 камінь трошки швидше, ніж там 400 чи 320. Так буває, хоча я тільки що сказав про те, що будуть зношуватися вони скоріше всього в порядку от зменшення грітності, тобто <clears throat> самі крупні камені будуть зношуватися швидше, самі дрібні фінішні будуть зношуватись повільніше. Інколи так буває, що якийсь із каменів є спеціально зроблений виробником з м'якшою зв'язкою. Ну, це вже філософія того чи іншого виробника, тої чи іншої серії. Тому може виявитись так парадоксально, коли у вас там самий тонкий камінь, наприклад, десь ось тут. От, в нього найбільший знос, в нього найчастіше вирівнювання, в нього найменша товщина. От. Але загалом, ще раз кажу, порада проста. Після першого ж вирівнювання, якщо ви взяли нові абразиви, довели їх до такого стану, коли їх треба вирівнювати, ви їх вирівняли. От, зважте, що вони вже тепер точно не однакової товщини. І потрібно при заточуванні користуватися компенсаторами товщини абразивів. <clears throat> Ось таке відео. Буду радий, якщо я дав відповіді на ті питання, які в мене були в коментарях і в тій спільноті, до якої я маю стосунок, і спільнота у Facebook «Ножі у Тернополі», і заточні спільноти, які є в Україні, очолюють, ну, от, <laughs> не очолюють, а <laughs> охоплюють там уже, ну, добру тисячу людей і більше. Тому впевнений, що для когось таки ця інформація може бути корисною. Радий, якщо я пригодився, і якщо у вас є якісь питання, пропозиції, то прошу. Критика теж вітається, але ще раз кажу, що я не потребую критики <clears throat> з приводу якихось там професійних заточників, які пройшли в цьому рівні далі, чим я. Бо я у них вчуся, але вчуся, <laughs> ну, скажімо так, тихо, я не намагаюся когось навчити, а в першу чергу відкриваю очі і вуха і дивлюся, як це роблять інші люди. <clears throat> Тому не намагаюся нікого вчити, в тому числі і новачків, лише ділюся своїм досвідом і сподіваюся, що це було для когось з вас та й корисно. Всього хорошого, друзі.